Let's give 'em a right good bashing.
Усім привіт, народ! Сьогодні буде дуже-дуже незвичайне відео. Раджу вам не перемикатися. Буде дуже цікава історія про те, як я почав стрімити танки. І тим паче, чому саме арта. Взагалі історія не про це, але і про це в тому числі. На фоні буде прекрасний бій на артабаті десятому. Я нарешті зробив п'ять тисяч двісті урона. Перевалив рекорд мій на цій арті по демеджу за п'ять тисяч, бо було чотири дев'ятсот п'ятдесят чи щось таке. Трошки мені не хватало до гарного числа. І тепер ця галочка типу, закрита. п'ять ка дамажки. Є. Ну, не будемо більше вертатись до бою, до самого кінця. Тепер історія. Уже, якщо чесно, три людини мене питали. Не знаю, як вони це виявили, але питали вже три людини, чи все в порядку з моїм здоров'ям. Щось їх насторожило. Я був шокований, бо я думав, цього помітити неможливо. Але троє людей якось мене вирахували. Ну, я, звісно, не признався ще тоді. Хотів це зробити якось окремо для всіх.
Dodged a bullet there, eh?
І що? Сьогодні двадцять шосте серпня двадцять п'ятого року, і це сім років з того дня, як я е, перевернув своє життя з ніг на голову абсолютно повністю. Весь стиль життя, весь, ну, вообще, всі плани одним невдалим рішенням, випадковим невдалим рухом я зламав шию. Розкажу, як усе було. Всю історію.
Це було двадцять шосте серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Я тільки закінчив школу, е- здав ще просто ідеально ЗНО. В принципі, я міг з таким результатом попасти дуже, в дуже багато університетів на бюджет, що і зробив. І легко поступив в університет. двадцять шосте серпня, вертаюсь. Це був, типу, останній день перед тим, як я мав їхати заселятися в місто Дніпро в гуртожиток. І вирішили з друзями, там, однокласниками, і не тільки, зробити прощальну вечірку на річці, шашлички, все як треба. Погулять востаннє, перед тим, як попрощатися, роз'їхатися в різні міста. І ми на тій річці багато разів купалися, все було прекрасно. І навіть в той же день я купався і раз, і два, по-всякому стрибав, пригав, головою вниз, ногами вниз, як ти хочеш тільки. Сальтухи крутив. Ну. І одного разу я ще навіть не встиг шашличков поїсти. Ось от тільки, тільки-тільки мали діставати їх. Минут через п'ять вже були б готові. Як я якось не дуже вдало пригнув. Як мені казали друзі, що я дуже сильно, типу, вертикально нирнув головою вниз. І я дістав головою до дна. Я і цього не знав, що я дістав головою до дна. Бо це мені вже друзі потім сказали, що у мене голова розбита. Я не відчував цього болю. І що? Дістав я головою до дна. Цього ще не знаю. Починаю випливати з води, як завжди. І розумію, що я пливу, але не випливаю. Розплющую очі, щоб глянути, що взагалі відбувається. В голові, в уяві, ну, фантомно. Я руками рухаю, ногами, а насправді бачу, що вони висять. Типу, ноль. Повний ноль.
Cheers, geezer.
Жду, коли мене дістануть. Я розумію, що я ж тут не один, зараз мене дістануть. Я там полежу пару минут, та все буде нормально. Все, все стане як було. Піду. Але ні. Чекав я секунд сорок, поки мої телепні друзі зрозуміють, що я не придурююсь, а реально не можу випливти. Як мені сказали потім, я просто всплив на поверхню спиною догори, і вони вирішили, що вже треба мене спасати. Тож запригують у воду, дістають мене, беруть там за руки, за ноги, дістають із води, а в мене голова відвисає, ну я не можу її тримати. Кричу, кричу від болю, ну, не передати якого болю. Мене кидають назад у воду. Я кажу, будь ласка, потримайте їй голову, бо я не можу її сам держати. То мене вже тоді ще більше людей взяло і за руки, за ноги, і підтримали голову. І дістали. І я відчуваю неймовірну слабкість. Не розумію, чому. Мені кажуть, що в мене голова розбита. Я розумію, що я, мабуть, дістав головою до дна. Але ще не усвідомлюю ні я, ні хто-небудь із друзів, що відбулося.
Just missed. Don't ease off now.
Оказалось, ну, мене визвали швидку в больничку. Оказалось, я зламав шию. Зламав шию і з тих пір повністю паралізований. І руки, і ноги для мене недосяжні, недоступні. Не відчуваю нічого. Можу рухати трошки плечами, там шиєю кручу, головою. Дуже добре, що голова не постраждала, бо ну я ж уже багато в цій темі сім років, багато з ким спілкувався, і деякі люди після такого стають дурачками, у них і на голову це якось впливає. Ну, пощастило. <laughs> Пощастило. Дуже пощастило, що в мене з головою все в порядку.
Я не став розумово відсталим. Хоча я граю в танки, так що... <laughs> Я не знаю, тут, тут не точна інформація. І що? Потім там реабілітації усілякі, зробили спочатку операцію. Ніяких взагалі відновлень, якихось натяків на відновлення відчуттів взагалі немає. Тож уже сім років однаково паралізований, руки, ноги ніяк, ніяк не відновлюються. Ну, це вже я змирився з цим, це зрозуміло. І що? Після всяких перших курсів реабілітації, коли я зрозумів, що діла не буде, я почав пристосовуватись до нового життя, почав користуватися планшетом сенсорним.
You're all right. Now back to business.
У мене стілус, стілус в зубах, я його тримаю весь час. І так, коротше, тицяю собі спокійно по планшету. Тоді, через декілька років, я додумався, що можна не тільки планшетом користуватися сенсорним, але і там є на планшетах один застосунок дуже класний, дуже мені допомагає.
Dodged a bullet there, eh?
пі сі Remote Monect. Ось так він зветься. Може, хто знає. То у мене тепер клавіатура і тачпад до комп'ютера, в моєму випадку до ноутбука. Це мій планшет старий, який я купив ще тоді в дев'ятнадцятому чи двадцятому році. То він лежить у мене на ноутбуці, на клавіатурі. Зрозуміли, да? І ось так от я почав користуватися комп'ютером. Зрозумів, що я доволі вправно це роблю. Вирішив скачати танки. Скачав танки так для прикола. Чисто перевірити. А воно нормально виходить. Я майже ідеально все роблю. Ну, звісно, я трохи повільніший.
Там, коли треба перевестися на пару, пару сантиметрів, я можу трохи сильно розвести приціл. Або там їзда. Тоже я завжди ар ар нажимаю або еф еф англійськими для того, щоб поїхати вперед чи назад. Бо я ж можу нажимати тільки одну клавішу одночасно. Це ось так от мене, мабуть, і вирахували ті троє людей, що писали в чаті колись давно. І дуже важко пвпшиться. Бо, бо дуже важко впритул. І що? Це, це не важливо, це вже деталі. Зрозумів я, що дуже гарно граю. Вирішив купити собі нормальний ноутбук, бо той взагалі був навіть без, без відеокарти. Грав на стандартній графіці, на мінімалках самих. Купив собі нормального ноутбука, почав грати. Ну, це вже з думками про стрімерство. Купив ноута, тепер ось почав стрімить. Я думаю, я один із найкращих артоводів в цій грі взагалі. Да, така нескромна думка, але я так вважаю. І з тих пір потрошки-потрошки набираються підписники. Скоро буде мільйон. Ще ось пару місяців і буде точно мільйон підписників. Так що так. Ось така цікава історія. Сподіваюся, вам сподобалося. Хочу сказати, я вже ніби це згадував. Вдруге записую цей відос, мені не дуже сподобалося вперше, як я розказував. Цього разу ніби, ніби нормально, все по порядку. Гарно розказав. І давайте повернемось до кінця бою. п'ять секунд до кінця бою лишається. Бац.
Good night, nurse.
Залітає пряме з пробиттям. І я виграю бій на останніх секундах. Давайте до висновків.